Сьогодні поговоримо про висновки, які можна зробити після року перебування Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. Перший рік його другого терміну. Насправді висновків дуже багато. Дещо стосується напряму України, дещо не напряму. І все це ми будемо сьогодні обговорювати. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Давайте про все по черзі. Перший пункт, про який можна сказати після року президентства Трампа, це те, що Сполучені Штати Америки втратили передбачуваність і послідовність як союзник. Більше Сполучені Штати не надійний союзник. Якщо мати якусь кооперацію, якщо <clears throat> мати якісь зв'язки і сподіватися на те, що Сполучені Штати за каденції Трампа можуть поводитися передбачувано і послідовно, то це неправда. Це все маятникові рішення. Сьогодні вони можуть тебе підтримувати, завтра вони можуть поставити все на паузу, післязавтра вони можуть пояснити, що це не наша війна. І це повний хаос. Перший рік президентства Трампа другого терміну можна описати як абсолютний хаос. Тобто це стало нормою, коли ти сьогодні, наприклад, кажеш, що я з тобою дружу, завтра кажеш, я з тобою не дружу, післязавтра кажеш, я тебе ненавиджу, післязавтра кажеш, я тебе буду підтримувати все життя і так далі. Тобто це стало нормою. І допомога з боку Сполучених Штатів як союзника частіше почала використовуватися як важіль тиску. <clears throat> Тобто не тоді, коли керуються якимись спільними цінностями і поглядами, а коли керуються винятково вигодою. І зовнішня політика насправді перейшла в певний такий ручний режим, коли все залежить від настрою, від емоцій, від телевізійного ефіру. Сьогодні одне, завтра інше, післязавтра щось третє. <clears throat> І все це скотилося за президентства Трампа навіть до публічних принижень партнерів. І це замінило закриту дипломатію. Тобто, якщо раніше такі речі, і навіть жорсткіші, звісно, можна було говорити в обличчя, але все це відбувалося за закритими дверима, то зараз усе це сміття виноситься з будинку. І абсолютно напряму Трамп може когось принижувати, може неадекватно висловлюватися, може скандалити і так далі. Тобто, давайте ще раз підсумуємо.
Перший пункт, який можна зробити в якості висновку після першого року президентства Трампа, другого президентства Трампа, це те, що США з острівця стабільності, союзника, на якого можна покластися, розраховувати і, умовно кажучи, плечем до плеча, якщо ви про щось домовилися, когось перемагати і кооперувати, от з цього партнера, надійного і передбачуваного, і послідовного, Сполучені Штати за другої каденції Трампа перетворились на чинник турбулентності, коли ось так от просто тебе хитає, якщо ти її союзник, і ти не знаєш, чого очікувати далі. Все залежить від того, з яким настроєм Трамп ляже спати і з яким настроєм він прокинеться наступного дня. <clears throat> Давайте другий пункт розберемо, який репрезентує те, як змінився взагалі світ і як змінилися Сполучені Штати. Україна. Надважливий для нас момент. <clears throat> Зараз ми можемо зрозуміти після року президентства Трампа, що Україна цей рік часто виступала не в якості союзника, а в якості такого поля, на якому торгували і за рахунок якого торгували. Тобто були обіцянки дотиснути Росію, потім була заморозка от цієї санкційної логіки, тобто навіщо санкції і так далі. <clears throat> Ми знаємо, що Трамп говорив про те, що ось треба натиснути на Україну, на Росію, потім дати батога і одним і другим, потім дати пряники одним і другим, отак балансувати між батогом і пряником. Але ключовий момент, який стався за каденції президента Трампа, це нормалізація поведінки Росії. І <clears throat> якщо ми будемо порівнювати, наприклад, цю каденцію з попередньою каденцією Джо Байдена, там Сполучені Штати абсолютно з чіткою позицією виступали, як в своїх словах, так і в діях. Є агресор, є жертва агресії. Ми на боці жертви агресії. Ми будемо все робити, щоб була стратегічна поразка агресора. Зараз же все відбувається інакше. Трамп урівняв сильного агресора. Сильного я маю на увазі економічно сильнішого, з військової точки зору сильнішого, з ядерної точки зору абсолютно сильнішого. Він його урівняв, агресора, до жертви.
І його логіка <clears throat> полягає в тому, що це дві сторони, на його думку, абсолютно однакових, які використовують однакові методи, і вони мають домовитися між собою. Це повністю перегортає догори дригом логіку, яка була до цього. І давайте будемо відвертими, адекватну логіку. <clears throat> Тож, що стосується України, от мені здається, що за цей рік це основне, що сталося. Тобто <clears throat> з позиції жертви агресії Україну прирівняли до того ж агресора, до того ж звіра. <clears throat> Це абсолютно руйнує адекватне уявлення про світ і про те, що в ньому відбувається. Потім там паралельно виник торг за надра і ресурси. Все це подавалося під економічною доцільністю, і риторика "ви нам винні, ви невдячні" от підмінила саме поняття союзництва Сполучених Штатів та України <clears throat> як двох країн, які дивляться в одному напрямку, які є прибічниками трансатлантичного співробітництва, ну і так далі, мають спільні цінності і тому подібне. <clears throat> Тому, от, власне, ось це змінилося. Третій момент. Європа. Як ви знаєте, зараз триває сварка Дональда Трампа з Європейським Союзом, взагалі в цілому з Європою, з партнерами по НАТО, скажімо так. І весь цей рік другої каденції Трампа показав, що Європа, ладно вже Україна, якщо <clears throat> Україна не була ні членом Європейського Союзу, ні членом Трансатлантичного альянсу, НАТО і так далі. Це одна справа. Але Європа після Другої світової війни стала найближчим союзником Сполучених Штатів Америки, тобто прямим союзником, у яких було спільне бачення, спільні інтереси, вони були об'єднані одним договором. І давайте так, щоб не вдаватися зараз в деталі там про спільні інтереси і все інше, окей, ви можете зі мною посперечатися. Якщо що, напишіть це в коментарях, якщо ви не згодні. Я теж до кінця з цим не згоден, але я не буду цьому зараз приділяти велику увагу, тому що цей блог затягнеться на годину. Так от, давайте так, Європейський Союз так був, є, залишається членом НАТО. І це завжди був партнер.
Але партнер перетворився на об'єкт тиску. Тобто вони тиснуть Сполучені Штати за каденції Трампа другої на свого партнера. І якщо ви пам'ятаєте, ці конфронтації, це на початку я ще казав, пам'ятаєте, є закрита дипломатія, де ти можеш поговорити, а тут от прямі якісь погрози, приниження, закиди і так далі. Пам'ятаєте, з чого все це почалося? А все це почалося з лютого минулого року, коли Джей Ді Венс поїхав на Мюнхенську конференцію з безпеки і поклав початок ось цій конфронтації, коли він заявив, що <clears throat> Сполучені Штати за нового керівництва не поділяють погляди і цінності Європи. Далі більше, почалися погрози анексіями. Спочатку такі ніби жартівливі, але потім вони перестали бути жартівливими і стали абсолютно реалістичними. Ми знаємо, що зараз відбувається навколо Гренландії. Безпека стала предметом торгу. Тобто ти або плати більше, <clears throat> або ти не будеш нашим союзником. Тут знову в цьому сенсі для Трампа, як для бізнесмена, гроші вийшли на перший момент. А глобальна безпека, спільні цінності, погляди, та і врешті-решт, окей, якщо ви вважаєте так само, як і Трамп, що це порожні слова, давайте стратегічно на це подивимося. Ну, стратегічна безпека Сполучених Штатів в тому числі напряму залежить від Європи. І тут справа не тільки в грошах, і не можна так торгуватися і казати, або плати більше, або гарантій не буде. Ти ж розумієш, що якщо ти сильний, то ось тут у тебе є <clears throat> певні союзники, з якими ти маєш підтримувати стосунки з огляду на архітектуру безпеки. Ну, якщо ви віддасте під контроль Росії всю Європу, ну чим це закінчиться? <sighs> НАТО знецінювалося публічно вустами Дональда Трампа. <clears throat> Тому, от якби, знаєте, не випадково, що в цьому році і за <clears throat> другої каденції Трампа Європа серйозно вперше за весь час після Другої світової війни замислилася над життям без США. Це буде дуже складно, але, схоже, Європа усвідомлює, що іншого шляху у неї немає. З іншого боку, Трамп буде президентом до 29-го року, але бачите, скільки він наламав дров за перший рік, а це лише чверть його каденції. Тобто уявіть собі, що може відбуватися далі і що можна ще за 3 роки зруйнувати. Тому <clears throat> Європа може, звісно, сподіватися на те, що через 3 роки в Сполучених Штатах буде інший, більш адекватний президент, але ці 3 роки треба пережити. І невідомо, що задумають протягом цих 3 років Росія, Китай, Іран, вся вісь зла. Переходимо до наступного моменту. <clears throat> Міжнародне право. Мені навіть зараз, знаєте, Дивно, смішно, я не можу навіть підібрати слово, на що перетворилося за каденції Трампа міжнародне право. Ну, це точно вже не система. Якщо раніше була точка зору, яка була ще більш-менш об'єктивною з приводу того, що все-таки в цьому світі переважає сила права, то Трамп повністю поміняв цю концепцію. Зараз працює не сила права, а право сили. <clears throat> Це те, що завжди просували авторитарні режими. Ну і це ні для кого не секрет, і багато експертів підтверджують, що Штати скочуються в авторитаризм. Тобто колиска демократії, можна так сказати, скочується в авторитаризм. Тобто міжнародне право просто замінила сила, хто сильний, той і правий. І от те, що там раніше старанно маскували, зараз перестали приховувати. І це не просто слова, це дії, і більше того, це документально затверджені дії. Це нова стратегія з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, в якій абсолютно нормалізується поведінка Росії, хто сильний, той правий. <clears throat> І абсолютно чітко проговорюється момент, що сильні країни мають одне з одним говорити, спілкуватися, тому що вони мають на це право, і ці сильні країни мають керувати слабшими країнами. Ось це ще змінилося за каденції Трампа. <clears throat> Ще один момент, і він більше стосується останніх днів, я б навіть так би сказав. Це з'явилася ідея нової глобальної архітектури безпеки по-трампівськи. Це так звана Рада миру. Тобто ми всі розуміємо, що є скепсис до чинних міжнародних інституцій, типу ООН, Радбезу ООН, ну там і так далі, ОБСЄ, ну всьому, що має контролювати безпеку. І дійсно не було спроб реформувати це все дуже сильно. Всі чомусь сподіваються до сих пір, що це ефективно працює. Ну, а якщо навіть і не сподіваються, що ефективно працює, то не думаю це дуже швидко міняти, тому що на що міняти? І тут Трамп пропонує Раду миру. Тобто об'єднати країни, <clears throat> які мають заплатити по мільярду доларів. Трамп буде головний в цій Раді миру, але ж ми розуміємо, що це логіка клубу потрібних країн, де членство визначається не якимись правилами, а лояльністю. І все, глобальне управління от якби персоналізувалося. Все, є Трамп, високий, всевишній, красивий, потужний, який найкращий, сонцеподібний і так далі Трамп, який от буде там всім керувати.
І як він там буде керувати, ми розуміємо. Я вам вже от перерахував всі ці моменти з приводу того, як змінилася взагалі архітектура сприйняття всього і як буде працювати ця Рада миру. Там все буде підбиватися під лояльність, а не під правила та порядок. <clears throat> Ну і останній момент, про який я хотів би поговорити. США так дійсно більше не світовий поліцейський, не країна, яка розповсюджує демократію, і США — це не та країна, яка гарантує порядок, навіть в західній півкулі. Все, вони просто випробовують світ на міцність і так далі. Давайте візьмемо приклад Венесуели. <clears throat> Те, що там сталося, це не розповсюдження демократії. Це персоналізована помста тому, хто не хотів співпрацювати. І все. Тому цей світ за каденції Трампа перетворюється на якусь таку варварську подобу <clears throat> світу тваринного. Без правил. Ну, тобто є правила, але вони такі топорні і вони взагалі не корелюються з стратегічним мисленням, з інтелектом, з прораховуванням різних варіантів розвитку подій, не ґрунтуються на цінностях, на поглядах і тому подібне. Вони ґрунтуються лише на якомусь викривленому, самозакоханому сприйнятті, на настрої, ненадійності і безперспективності того, що така політика може призвести до чогось, що б асоціювалося зі створенням, а не з руйнуванням та знищенням. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар під цим відео. Скажіть, що ви думаєте з цього приводу, з усіх перерахованих пунктів мною, <clears throat> як змінився світ за каденції Трампа. Витримки, сил і удачі вам!